Мірча Луческу, ні? Валерій Лобановський.
Ні.
Павлов якийсь.
Значить,
Як ім'я, як у кого? Українець? Українське?
Ні, ну, може, і українською.
Ну, давай, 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 давай.
Починає. Я навіть не знаю.
Українець. Мірчо, не Мірча Луческу, да?
Ні, не,
І не Лобановський. Я не знаю, Кучеренко якийсь.
ні.
Павлов.
Починається на букву.
А це ім'я. Давай. Ім'я як у кого може?
Де гра?
Динамо, Київ, Лобановського стадіон.
Блін, я, чесно кажучи, навіть не знаю.
Стадіон Лобановського. На букву Л, на Д, Динамо, на С, на С ім'я починається.
Ні. Ні. Так. Так.
Сергій.
Ні.
Добре. Не, українське ім'я? Сергій, ну, чи українське?
Українське ім'я, напевно.
Як? Добре. Семен Альтман.
Так. Так. Супер, красава.
Давай.
Красава.
Давай, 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 давай.
Так, як президента звати?
Володимир.
До побачення.
Шаран. Володимир Шаран.
Так, супер.
Хорош.
Хорош.